Пане Романе, до речі, про швидкий заробіток також з'явилася новина, що Трамп хоче запровадити програму, яка дозволятиме купувати громадянство країни за 5 мільйонів доларів, і це матиме назву «Золота картка». Він вже сказав, що я знаю кількох російських олігархів, які б з задоволенням з цим скористалися. Тут все рівно, знаєте, бачимо такий прогин і реверанс в сторону терористичної федерації. Але от стосовно ООН, а що це було? Тому що вони подали справді свою резолюцію, але не голосували ані за одну, ані за другу. Що це означає?
Ну, перші голосування в Генеральній асамблеї ООН. А що стосується української резолюції, яка подавалася разом з європейцями, там було більше 50, 53, по-моєму, автори, підписанти цієї резолюції, то зрозуміло, чому вона була прийнята, і прийнята успішно, бо готувалася вона давно, завчасно, пропрацьована була із партнерами, ну, власне, так, як належить в нормальному колегіальному органі. Що стосується власної резолюції, яку подавали Сполучені Штати Америки, вони потрапили в капкан. Тому що коли з'явилася ця резолюція в залі, її поправили. Поправили, щоб вона майже у цьому одному реченні чи двох по духу, по змісту повторила цю першу резолюцію, яку подавала Україна. І насправді, коли ці тексти читаєш, так, вона дуже коротюсінька, але її суть повторює фактично суть цього широкого документу українського, який розвиває 4 попередні резолюції ще з березня 2022 року. А от що стосується рішення Ради безпеки, то вже коли стало зрозуміло, що провалилися, а видно ж, москалям обіцяли, що щось таке приймуть, то вирішили зібрати Раду безпеки. І там знову 10 країн, бо всього 15, 5 постійних і 10 ті, які знаходяться в механізмі ротації, підтримали цю резолюцію з цього одного речення. І зараз існує дві з абсолютно об'єктивними оцінками того, що відбувається. І третя, оце коротюсінька, ну, яку можна тулити до чого завгодно.
Угу.
Це принцип в цій коротюсінькій, отой, який ми дуже часто згадуємо як наш власний вітчизняний урок української політики. Вона написана за принципом «кака разниця». Але є ще одна річ, яка дуже важлива. І під час роботи Генеральної асамблеї над двома документами, і під час засідання Ради безпеки вилазила оця фраза, яку я завжди буду цитувати: усунення першопричин, яку пропонувала Російська Федерація. І в Генеральній асамблеї її відхилили, і в Раді безпеки її відхилили. Це насправді що робить Русня? Вони кидають пробний камінь. Вони розуміють, до чого можна дотискати, блажати, нянчити, проводити гру з Трампом, де межа його, за що він не відступить. Очевидно, що за останні дні <clears throat> американцям пояснили, що пропускання цієї фрази означає, що вам буде за наступне пред'явлено ультиматум. На порядок денний вернуть договір, який було запропоновано Сполученим Штатам Америки в грудні 2021 року. І тут вони зупинилися. Але зверніть увагу, як після цього зупинилися заанонсовані зустріч в Ер-Ріяді і зустріч в Нью-Йорку. Тобто стало зрозуміло, що щось не те. Тобто це підкреслює, що в Ер-Ріяд команда американських дипломатів, я коли це слово кажу по відношенню до цієї трійки, мені соромно за цих дипломатів, якщо їх так можна назвати, але Бог з ним, була абсолютно не готова. Те, що називається в дипломатичних відносинах стерильні, вони приїхали туди. Тепер вони почали щось розуміти в цьому процесі, що окрім долара, який цікавить, як ми бачимо, більше всього Дональда Трампа в озвучених речах, тут ще не треба на це западати, бо це те, що говориться. Тут ще треба нутро зрозуміти, що стоїть за цією фразою. Є речі політичного, емоційного характеру, культурологічного, які, ну, я вже не кажу про те, що треба просто розуміти зміст, який вкладає противна сторона під час переговорів. І, як ми бачимо, ситуація почала змінюватися. Ну, а далі речі, які продукує Дональд Трамп завтра, післязавтра, через тиждень, через місяць, ми доходимо до ситуації, коли з них уже навіть сміятися не будуть. Тобто всім абсолютно буде все рівно, які дати, які періоди зазначає Дональд Трамп. До речі, треба розуміти, що найбільше оце б'є не по ворогу, не по противнику, не по партнерах навіть, коли по партнерах це б'є дуже сильно. Найбільше це б'є, власне, по власному уряду, істеблішменту. Бо ці люди сидять у кабінетах, і ото як син Маска біля Дональда Трампа ковиряються в носі і козулі об стіл вивішують. Ну, правда, на свій стіл, може, й не роблять цього. Ну, а той зробив те, що належало зробити.
Пане Романе, ми, коли ще Трамп був лише претендентом на посаду президента Сполучених Штатів, ми з вами говорили і обговорювали, наскільки правильна фраза, яку тоді говорив президент України, «мир через силу». А чи не виглядає зараз так, що ось цей мир через силу в інтерпретації Трампа, та, він виглядає так, що це сила тиску, сила шантажу щодо України. Як нам це зараз і чи є от саме у нас можливість саме зараз змінити це на силу справедливості?
<clears throat> Пані Таню, тут немає ні сили, ні миру. Я це розумів від самого початку, але говорити треба про ці речі, коли з'являються факти. Пам'ятаєте, я вам казав про те, що теза, що Дональд Трамп боїться Путіна, є, даруйте, так, що Путін боїться Дональда Трампа, даруйте, що Путін боїться Дональда Трампа, це фраза надумана.
Угу.
Я навмисне тримав її, власне, щоб зараз на цю тему поговорити, бо це таке собача, теляча поведінка, щеняча поведінка Дональда Трампа по відношенню до Путіна – це доказ того, хто насправді кого боїться. І тут дуже важливо, що коли український президент говорив «мир через силу», за силою він розумів єдність Сполучених Штатів, Європи, України. Бо дійсно, якщо говорити про консолідовану силову позицію трьох учасників, то це дійсно сила. Макрон в тому числі приїхав, щоб ще раз дати зрозуміти блондинистому Доні, королю Америки, як він себе іменує, що ти повинен зрозуміти, якщо ти зараз не повернешся до системи, яка відпрацьовувалася десятиліттями, ти попадеш в ситуацію один на один з найлютішими ворогами. На першому місці Росія, на другому місці Китай. А твої мрії посварити між собою Москву і Пекін залишились в минулому. Не буде цього. І от до цієї тези, хто кого боїться, а боїться насправді Дональд Трамп Путіна, доєднується інша фраза, про яку ми теж з вами не одного разу говорили. В дуеті Москва-Пекін ключову роль відіграє Москва, а не Пекін. А тепер поєднаймо оці речі. І стає зрозуміло, що Найбільшу свиню, яку підносить Дональд Трамп, він підносить її не Україні, не Європі, він підносить її американцям. Оцю брудну свиню, яку він лаштує американцям з точки зору безпеки, коли залишає американців один на один в поєдинку з Москвою і Пекіном. Бо іншого варіанту немає. Оці безкінечні розмови, що я зупиню війну, а європейці хай там борсаються, вони перевірені ситуацією в Югославії. Уже в усіх підручниках написано, що без сили НАТО в Югославії абсолютно нічого б не було. Там війна продовжувалася б до сьогоднішнього дня. І це розуміють в Європі, це розуміє Макрон, це розуміє президент Зеленський, це розуміє керівництво Європейського Союзу. І тому в нинішній ситуації поведінка Трампа – це в першу чергу удар по безпеці Сполучених Штатів Америки. Зрозуміло, що це торкнеться України, Європи і так далі. Але українці, європейці, вони розуміли, що цей час настане. Вони працювали над іншими варіантами. Вони суєтяться, бо є недосягнуті речі, але вони вирішать ці проблеми. А от з чим залишиться Америка, оце є проблема.
Пане Романе, але чи не буде зараз Трамп пробувати все ж таки подальшувати розкол в Європейському Союзі, ось порушувати певну єдність? Ми пам'ятаємо, що є Фіцо, що є Орбан. Зараз ми бачили, як президент Польщі приїжджав до Дональда Трампа, він його 1,5 години прочекав під кабінетом, 10 хвилин лише була зустріч, але вчора президент Польщі заявив, що не буде ось цього форуму ЄС Україна, Сполучені Штати Україна. З жалем він про це сказав, він не сказав, як і чому, лише сказав, що мені дуже шкода. Ось чи маємо ми розуміти, що все рівно Трамп має вплив на деяких окремих європейських політиків, і якщо у нього зараз не буде щось вдаватися, він буде таким чином намагатися, ну не знаю, посіяти розбрат, розділити Європу.
Він уже це робить, і це дуже чітко видно по поведінці Орбана, по поведінці Фіцо. Це вже видно по поведінці того ж самого Дуди. Однак треба розуміти, що в Дуди залишилося царювати до вересня місяця. Тобто ситуація з виборами, вона змінить персону. Вона може не змінити, скажімо так, політичний напрямок, але вона змінить персону. Що стосується цих двох форумів, то ще коли рішення приймалося, то тоді говорилося, що вони можуть бути замінені ЄС Україна на проведення в Брюсселі. А що стосується ЄС Сполучені Штати Америки, то з моєї точки зору тут взагалі в нинішній ситуації і з точки зору Європейського Союзу, і Сполучених Штатів Америки, а що проводити? Що повторити претензії один до одного чи озвучення цифр? А в мене таке враження, що рахунок як у цього поганого школяра на рахівниці ведеться, бо балансу, в принципі, на сьогоднішній день ніхто звести докупи не може, ну хіба що окрім інституту Кіля, де дані об'єктивні, з моєї точки зору, дані стосовно приблизної рівності вкладу обох сторін, і це правильно, тому що цю дискусію давним-давно необхідно припинити. Зрозуміло, що Трамп буде використовувати інші механізми, але в нього є обмеження. От зверніть увагу, що трапилося із Маском після його атаки на Кіра Стармера. Він говорив, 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 потім запнувся і забувся про те, що Велика Британія і місто Лондон є на світі. А знаєте чому? Тому що йому пояснили, особливо ті, хто володіють і мають відношення до фінансово-банківських кіл і так далі, що припини займатися дурницею, бо це навіть не наші батьки, це наші діди, які нас з тобою породили і сказали, що хлопці, не робіть дурниць. І навіть при великому бажанні Ілона Маска і Дональда Трампа атакувати лівого, а це правда, лівого Кіра Стармера, вони змушені були зупинити ці розмови, тому що ні на що зацепитися. Торгове сальдо рівно нулю. А що стосується різних угод, програм, вони виконуються британцями абсолютно чітко. Що стосується різних політичних заяв, то це справа британців, кого обирати. Захочуть, оберуть Бориса Джонсона, це їхнє право. І не справа американців, тим більше Маска, туди пхати свого носа у справи Великої Британії. Бо за цим ще стоїть і набагато серйозніша річ – це взаємодія між Великою Британією і Сполученими Штатами Америки в питаннях розвідки, обміну інформації, силового компоненту, ядерного стримування і так далі. Тому все це має значення. Але тут я хочу підкреслити ще один момент. <clears throat> Лідерство Великобританії в нинішній ситуації – це суперважлива річ. Ми зараз побачили візит Макрона. Зараз відбудеться невдовзі зустріч Кіра Стармера. І після обох цих зустрічей стане абсолютно все зрозуміло. Воно якби висвітлиться, і ми зможемо після цього сказати, куди, в яку біду Трамп буде тягнути Сполучені Штати.